У Коростишівській центральній районній лікарні відкрили оновлене травматологічне відділення. Тут пропонують якісну медичну допомогу від травматологічних до нейрохірургічних операційних втручань.
У нас працюють нейрохірурги. Також на базі нашого відділення є лікарі-реабілітологи, які кожен день займаються з пацієнтами і допомагають їм швидшому одужанню. Також наше відділення займається ендопротезуванням, заміною штучних суглобів колінного до кульшового суглобу. Це наш пріоритет, і ми хочемо розвиватися в цьому напрямку.
Можу сказати, що тільки дві лікарні в області отримали з Міністерства охорони здоров'я дозвіл на протезування суглобів. Це обласна лікарня і Коростишівська районна лікарня. І оце відділення якраз буде мати на своїй основі протезування суглобів пацієнтам нашої області.
У лікарні кажуть, пишаються результатами ендопротезування колінних та кульшових суглобів, адже пацієнти встають на ноги в першу добу після операції. Михайло приїхав до Коростишева з області для заміни кульшового суглоба. Чоловік ділиться, операція дозволила йому забути про милиці.
Ну, у мене був артроз третього ступеня кульшового суглоба. Вже ходити не можна було практично нічого, як інвалід. Я приїхав сюди, мене прооперували. Я на другий день після операції пішов своїми ногами, тільки з ходунками, звісно. Я зараз ось бігаю почти. 2 місяці пройшло, я вже кинув костилі.
У оновленому травматологічному відділенні подбали про комфортні умови пацієнтів.
Є 9 палат, розраховано на 30 ліжок, перебування 30 пацієнтів тут. Палати розраховані двохмісні, є дві палати трьохмісні. Палати обладнані умивальниками, палати обладнані туалетами, які є майже в кожній палаті. Так само ми для пацієнтів дотримувалися безбар'єрності, туалети не мають порогів, так само мають широкі двері, що можуть пацієнти на інвалідних візках заїжджати.
Отримати безкоштовну допомогу у травматологічному відділенні Коростишівської центральної районної лікарні можуть пацієнти з усієї України.
Для того, щоб потрапити в нашу лікарню, в частності в наше відділення, потрібно взяти лише направлення від сімейного лікаря на госпіталізацію в травматологічне відділення. Це можуть зробити абсолютно всі пацієнти на території України. Ми надамо адекватну, відповідальну допомогу своїм пацієнтам.
Також у лікарні є відремонтоване операційне відділення. Зокрема, там знаходиться необхідне обладнання для проведення травматологічних операційних втручань. Щоб отримати детальнішу інформацію або записатися на консультацію до лікарів, зверніться за номером телефону.